з якогось матеріалу. От, епоксидна смола взагалі, вона така, дивився, бо той дивився, як майстри працюють з нею. Ну, таке відео. Потім була ціла, ну я не знаю, ціла серія про тварин. Порятунок тварин із складних ситуацій. Як там тваринки просять допомоги у людини, як уміють. І люди, <laughs> беручи телефон із суперкамерою, знімаючи це все файно, з найкращим макіяжем, <laughs> зачіскою, йдуть допомагати тваринкам. Знаєте, поки я не звертала на це увагу, я аж плакала, я дивилася ці відео, це просто фантастика. А потім я стала замислюватися, а як ці тваринки потрапили в ці ситуації, з яких їх такі красиві люди, суперлюди рятують. І знаєте, коли от якесь кривеньке відео подивлюся, я розумію, що це і справді люди просто хотіли зафіксувати момент. А коли ідеальний одяг, <laughs> ідеальна зачіска, таке суперлюдина йде рятувати цю тваринку, просто пухнасту, дуже милу, не якусь замизгану тваринку, яку треба обігріти і помити. От, і мені <laughs> такі ці відео стали такі бридкі. От. І нині я заспокоююсь, дивлюся відео, мовчазні відео про подорожі. Є, особливо в Японії, і таке розповсюджене явище, як соло-туризм. От, і вони просто подорожують по одному, але в якихось незвичних обставинах. Тобто, або це якийсь потяг, якого немає аналогів в світі. Тобто дивакувати якийсь поїзд, або люкс-поїзд, або це якась місцина також чимось дивна. І вони мовчечки просто ходять і на це дивляться. Субтитри, звісно, є, можна читати субтитри, можна насолоджуватися тими звуками, які довкола. Жодної музики, як музична шкатулка, жодного нічого такого, тільки звуки природи, або звуки міста, або звуки потягу. Ну, таке, розумієте? Тобто Провалюєшся в цю подорож і начебто проживаєш її на своєму досвіді. От. Знаєте, я помітила таке, але не більше однієї подорожі за вечір або навіть за 2 дні. От. Там десь до години відео, бо скільки б не подорожував, все одно це <laughs> нарізати, змонтувати красиво можна годинку. Ну і так, дивакуваті у них сади. Незрозумілі, але дуже цікаво і красиво це все виглядає. От, незрозумілі якісь культурні моменти, хто і що має робити в конкретний момент. Але там все дуже ієрархічно в Японії. От, я дивлюся в якомусь захваті, і справді мозок навіть відчуваєш, як розслаблюється голова просто фізично. Легше стає. Так ми зажаті, навантажені, всім завантажені. От, а так реально легше. Спробуйте, може вам також зайде. Дуже раджу.